Нехай день буде добрий для добрих людей. Сьогодні дванадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. І в мене є така тема для розмови, яку я хотіла з вами поговорити ще зранку. Я так придумала, ну вже обід, тільки знайшлася секунда. Значить, ви знаєте, що я маю історичну освіту, я історик. Що я буду вчителька з історії, я знала з чотирнадцяти років. Я дуже добре пам'ятаю, як я ще в восьмому класі батькам, ветлікарям сповістила, що я хочу бути істориком. Ну, батьки ну, кажуть, ну добре. І спонукало мене до цього вибору кілька факторів. І один із них, що в мене, от, в мене серед моєї рідні, серед моїх двоюрідних братів, якраз двоє навчалися вже на історичному факультеті. Ну так, оце у нас такий сімейний підряд. У нас у сім'ї три, три історики. Одна біолог і одна філолог. І це все наш Полтавський педуніверситет. В тому числі, ну, про що ж родичі говорять, так же ж таки, в тому числі на дитину відбувається вплив. На дитину дуже великий вплив має сім'я. Ми дітьми дуже спостерігаємо за поведінкою батьків і повністю її копіюємо. Я по собі це знаю і це тепер спостерігаю по своїх дітях, але не про те. І от коли в мене були класні вчителі з історії і в школі, дуже вам вдячна, Лідія Петрівна і Людмила Іванівна, дуже вдячна університетським викладачам. Ну, а далі історія закінчилась, бо історію ніхто більше не викладав. Далі довелося самій і доводиться, і буду, і хочеться вивчати, вивчаю, вивчаю, це назавжди. Бути, ну, навчатися – це якраз навчити навчатися і зрозуміти суть предмету, це і є завдання вчителя. Я ще з школи задавала собі питання, а навіщо вчитель, яка його роль, функція? А тепер я стала доросла, і тепер зараз із темою онлайн-освіти знову виникає питання, так а нащо вчитель? Сама ж можеш в онлайні все, бери, вчися. Угу. Якраз у тому весь і секрет завдання вчителя, не завдання, це якщо сам собі вчитель це завдання ставить. Професіоналізм вчителя, фаховість, рівень його, це навчити вчитися. Наприклад, вчитися історії. Так от, знову це не те, що я хочу вам сказати. Хочу сказати про те, що коли вчителька задавала з історії параграфи, а їх з історії України було так багато, з історії народів світу я не знаю. Про те, що є історія народів світу, по-чесному, я дізналася вже в університеті. Як є.
І мені не соромно про це зізнатися. Ну, от якось я не, не бачила історію світу. Можливо, десь дре, дре, Древня Греція в школі десь щось чула, але дуже мало. От історія України дуже сильно вона була в голові. одинадцятий, десятий клас, прямо, ну, прямо вся, вся історія України. І це був той період, коли Смолій Степанков відкрили історію України, ту, яку не знали мої батьки. Це історія України незалежної, історія України голодної, геноцидної, такої, знаєте, архівно піднятої, такої, ну, важка історія. Я приходила додому, розказувала батькам цю історію нову для них, бо вони вчили дещо іншу історію. Але знову не про те. Так от були в тих параграфах величезних, якісь такі підручники були. У мене, до речі, збереглися підручники з дев'ятого класу, з десятого, з одинадцятого немає. Ми їх купували, тому вони має збереглися. І там були параграфи про культуру. От будь-якого періоду там історія йде там Богдана Хмельницького, і потім параграф іде культура цього часу, там, епохи Відродження, бароко, Ренесансу, ну і так далі. Там, революції там, дев'ятнадцятого століття, такі велетенські параграфи, і підручник такий, папір такий газетний, цупкий. Його так важко було читати. Ну, це мої враження, вони зі мною назавжди залишилися. Можливо, ви, як учні, мені поділитеся своїми враженнями. Так от, і я весь час я читала сумлінно параграфи з культура. Культура, наука, освіта, література, образотворче мистецтво. І я, чесно, я їх не розуміла. Я не знала, для чого оті параграфи величезні ще й про якусь культуру. Яке це має значення? І ви знаєте, час іде. Добрий день. І оце вже зараз мені сорок п'ять, і я вже історик-історик, вже доктор історичних наук. І мені тільки зараз оце доходить, який же вплив має культура навіть в часи воєн. Історія людства, як іноді ми чуємо, це історія воєн. Ні. Ні, скажу вам я. Історія людства, і, зокрема, історія українців, це історія їх культури. Навіть у війну, навіть у війну, навіть попри війну, культура твориться і культура чинить колосальний вплив на те, щоб жити і вижити. Оце таке моє слово, така моя думка. Це, це вам говорить учениця колишня там дев'ятого, десятого, одинадцятого класу, ну особливо десятого, одинадцятого, вже я така була свідома учениця, що я була свідома того, що мені треба вчити історію. І вчила. Я й чесно вчила. Це не дадуть вам збрехати мої небагаточисленні, а по-чесному одна подружка Оля. Бо я вчила, я мусила вчити. Я ж, добрий день, я ж зробила вибір бути вчителькою колись там.
Ось, і оці параграфи, які я читала і нічого не розуміла, це я тільки зараз, наприклад, вчу своїх дітей малолітніх українським композиторам, наприклад, двадцятого століття. От ви знаєте імена українських композиторів двадцятого століття? І я б їх не знала до пуття, якби не відкривала зараз історію музики і не читала. А це Гулак Артемовський, Семен Гулак Артемовський. Хто там у нас? Станкевич. Тут уже ближче Володимир Івасюк, Мирослав Скорик, Сильвестров, Володимир Сильвестров. Уявляєте? Так це ж я тільки частиночку, шматочки ті, що запам'ятовую. Іноземних, то ми знаємо композиторів, чули, принаймні Моцарта, я думаю, всі скажуть, Баха, там, Шопена, Шопена. Я... <laughs> В голові крутиться Шопенгауер, але це філософ, а не композитор. Там Шуберт. Цього хотіла сказати. Ось така балачка довга, але я кажу, бо є що казати. Нехай день для добрих людей буде добрим.